Друзі, я рад вітати вас на моєму каналі. Сьогодні субота, значить, що новий випуск. В цьому випуску ми приготуємо роли. Тут у нас продається в магазині набір для ролів, буду готувати в перший раз. Подивимося, що з цього вийде. Зараз буде те, на що ви дуже довго чекали. Та-дам! ПРЯНІК повернувся! Дай лапку, молодець. Тепер наш компаньон, як в старі добрі часи. Ще хочу нагадати, що ось ця пічка розігрується. Якщо ви дивитесь в суботу, 14 числа, то сьогоднішній день ще включений для того, щоб прийняти участь. Умови у минулому відео. А нам треба ще... Ні, а знаєте, що давайте зробимо? Давайте ще раз опинимося у місті Дніпро, ось так. І зроблю вам невеличкий обзорчик на магазин, на партнерів, які мене підтримують. У Дніпрі дуже спекотно. Зараз заходимо в магазин та покажемо, що є цікавого. Добрий день,
Добрий день, добрий день.
Олександр.
Данило.
Що ви можете покажете, що у вас тут є цікавого?
Дивись, є у нас ось такі пальники. Це у нас на різьбові газові балони. Вони бувають виносні та ось такі малесенькі, які зверху накручуються на ось такі газові балони.
Угу.
Є також інтегровані системи. Це вже такі більш компактні, універсальні штуки. Вони економніше працюють і також вони ефективніше будуть, швидше кип'ятити воду.
Угу.
Також меблі.
Ух ти, тут прям ви вже так зробили, нібито як це може виглядати, да?
Так. Оце пічку ти бачив, ти питав про неї. Ну, пательня тут в комплекті йде пічка, ось такий казанок, на дві комфортки пічка, пічка на різьбовий балон.
Угу. Угу. Ну, показуйте.
Да, це новинка наша, да, це пічка BASECAMP, є мока і мокіата.
Ух ти.
Трошки більше. Ми тобі ось таку даємо.
Угу.
Вона буде на магнітному кріпленні, а далі кемпінгова пічка, потужність у неї 2,5, 2,1 кВт.
Угу. А що значить на магнітному?
Ну, там не треба, не має бути такої застібки всередині, це треба показувати.
Угу.
Вона просто як балончик прижимається і тримається.
Серйозно?
Да. Тобто тут уже універсальні. З актуального що буде? Це у нас ось такі Килимки, гармошки, їх зараз люди беруть.
Угу. Яка ціна? Давай от зразу, щоб люди побачили. От, наприклад, так взагалі бюджетно.
Так, це буде 800, зараз, 895 гривень, да.
Угу.
А є ще надувні, самонадувні килимки на різну температуру, різної товщини.
Угу.
Є ємності для води, і вони універсальні тим, що тут є насадка ще для душу. Міняється насадочка, і можна полювати зверху.
Угу.
А є ось такий герметичний чохол з насадкою для душу. Тобто це душ на 10 літрів.
Друзі, тут настільки багато чого цікавого, що хочете затаритись абсолютно всім.
Це, коротше, ось такі новіночки будуть у нас. Це ось така гірлянда, кемпінгова штука, отака бабіна. Вона розкривається. І тут ось така гірляндочка з такими ліхтаричками буде. Плюс тут є сонячна панель, вдень буде заряджатися само. Дуже специфічно. Це такий короб. Там всередині такі лампочки, кілочки. І ця лампочка, вона отак от вмикається.
Ух ти.
І отак от можна використовувати, да.
А як вони? А, просто на дріт.
Да. Ну, можна, ну, повісити, тобто якось от отак на мотузку.
І це не і павербанк, тобто заряджати.
Да.
Блін, я такого ще не бачу. Клас.
Да, це отакі штучки, новинки з'являться всередині літа.
Це прям вообще топ.
Ну і тут от всі вони світять ось ярко. Ну, тобто можна.
Клас. Друзі, тепер у мене нова пічка. Давайте ми знову опинимося у Франківську та її затестуємо. Ось такий туристичний магазин, який підготує вас до любих спортивних розваг або екстремальних умов та пригод. Давайте все ж таки підемо та покажемо вам цей набір для сушів, який ми будемо сьогодні готувати. А пряник нас почекає тут, да? Почекаєш? <laughs> Так, ось такий у нас у картонній коробці набір для приготування суші 4 осіб. Але нас сьогодні двоє з пряником. Готую як в ресторані. Так, так і зробимо. Ще є ось тут такий за 370 гривень у відерці. Не знаю, чи... Ладно, давайте візьмемо відерці. Може знадобитись. Ще нам треба взяти начинку. Це буде огірок, крем-сир та, мабуть, красна риба. То пряники життя. Кормлять, скрізь возять, батьок нові пригоди. Кожен раз придумує якісь.
Зупинився після броду, треба трошечки колеса підтравити, щоб комфортно було їхати. Одразу загорається у нас датчик, що тиск вже менше. Але нам по кайфу. Погляньте, наскільки густий ліс, що тут прям темрява. Що ж, друзі, ми на локації. Шукав дуже довго, десь годину, і прийшли до цього.
Така невеличка річка. Тут хтось курку обскубав, а ми будемо ось тут, але пряника прийдеться, мабуть, трошки прив'язувати, бо він буде це їсти. Там ще трошки залишились шматки. Ось на такій галявині ми зупинимось з видом на таку річку під назвою Ростока. Мені прислали ось таку посилочку, зараз подивимось, що тут. Ого! Я перший раз такий в житті бачу холодильник. Точніше, акумулятор. Офігеть, це здоровенний. І ще отакий маленький теж дали. Давайте подивимось, як він відкривається. Ага, ручку отак. І отак. Доволі такий прочний пластик. Тут ще якісь акумулятори. Це, мабуть, сухі, які типу воду кидаєш. Хто знає китайський, розкажіть, я не знаю. Ну я так думаю, що просто в воду якийсь порошок є. Ось такий симпатичний холодильник. Нарешті він у мене з'явився. Бо якраз вже розпал сезону. Те, що мені треба. Ні, реально, якість топ. Так що, друзі, як завжди знаєте, посилання в описі і промокод на екрані зі знижкою 10%.
Багато хто пише, показує якісь новинки, огляд спорядження. От іще одна. Ну, ви вже побачили в магазині. Але зараз ми її розкриємо. Оу, щит! Ви тільки подивіться. Це просто скарб. Ні, ну дійсно. Дизайн просто бомба. Клас. А саме цікаве, щоб вставити балон, нам просто треба ось так зробити. Раз, два. Все. І у нас пічка горить. Не треба щось кудись там попадати, знаєте. Оп, і все. Вогонь так плавненько все регулюється, приємно на дотик. Цю штучку ми можемо зняти і помити у разі необхідності. Бля, ну реально вона топова. А пічка нам знадобиться, щоб зварити рис та потім каву. Посилання, як завжди, в описі та промокод на екрані. Тут у нас є васабі, імбірок, риш, соус і уксус. Оцет. А куди його додати, я щось не розумію. Ну і база — це норі. Поки вариться у нас рис, ми робимо заготовки для начинки.
Sorry, друзі, я не вмію це робити, тому якось так. Ну, але я думаю, все одно буде смачно. Так, відрізаємо кінцівки. Обід у нас готовий. Чесно кажучи, сам не очікував, що так плюс-мінус норм вийде. Подивіться, які вони прикольні. Да, не ідеальні, але повірте, я вже краєчки, коли відрізав, спробував. Це просто бімба. Плянік, будеш рол? Чого ти підглядуєш? Ніякі котеджі, круті тачки не замінять вам отакого простого, як оце. Гляньте, я сижу біля річки, свіже повітря, тут гори позаду мене. Що може бути краще? І вірний друг поряд. Плянік, покажись всім. Так, ну, тоді заходимо з козирей. Треба буде зараз чарівне слово сказати. Вкусняшки, вкусняшки, вкусняшки. Ха-ха! Попався. Ну зараз дам. Так, даємо прянику перший рол. Як тобі смачно? Да, бать, бомба. Зроби ще. Але не треба забувати, завдяки кому є така можливість. Тож підтримуйте тих, кого знаєте, кому довіряєте, і все буде good. Що ж, приємного апетиту мені, приємного апетиту вам. Не перемикайтесь.
Дуже смачні вийшли роли, наїлися, трошки жирок зав'язуємо, але, як бачите, він у мене ніяк не зав'яжеться. Хотів подякувати, щиро вам дякую за те, що поставили лайки багато на минулому відео. Я, звісно, попросив, але тим не менш, не полінувалися. Це дуже важливий ресурс для авторів Ютуба. А ми цей ресурс Конвертуємо у реальні ресурси, які витрачаємо там. Ну, от я, наприклад, раз у тиждень, це дуже, я вважаю, частий вихід в відео. Я витрачаю це на паливо, на продукти, самі знаєте, скільки все коштує, тому ваш лайк, коментар – це дуже велика підтримка. І що хотів ще сказати? Хотів сказати, що наступне відео вам дуже сподобається. Тож поставте, будь ласка, авансом лайк і напишіть коментар, як вам ця нова пічка. Чи сподобалось такий вінтажик, чи ні. Пряник теж спить. Ладно, трошки відпочинемо і будемо робити каву. А ще хто хоче підтримати, це можете взяти ось такий чудовий мерч у вигляді футболок. Є у 6 кольорах. Потім типу такі дошки з логотипом. І наліпки теж фірмені, з Discovery, з пряником. Тож, якщо є бажання і можливість, підтримуйте нас.
Що ж, другий раз приємного апетиту. Кава бімба. Пряник будеш бананчик? Все, зібрали речі, паканули в автомобіль. Після нас чистенько, нічого ніде. Тут бачите, як річка тече. Тут основна, а ось тут така більш стояча, але вона потрошечки тече. Хлопці зараз тут розривають, хочуть зробити, щоб був нормальний такий потік, щоб потім ловити рибу. Можна було руками. Вон, бачите? Ну, дійсно, прикольна ідея. Якось так будемо виїжджати. Включу вам пару класних кадрів.
Обожнюю Land Rover, чисто в своїй стихії. Що ж, друзі, якщо вам сподобалось, давайте реакцію у вигляді лайків, коментарів, пишіть, задавайте щось, я з усіма комунікую. Підписуйтесь на мій Instagram, Телеграм, які бачите на екрані, QR-коди. Там я викладаю завчасно фото, відео. Тож, до наступних випусків. No, la polizia, no.